Дорогі браті і сестри, сердечно поздравляю вас з праздником на честь Святої Живоначальної Троїці. Сьогодні Свята Церква прославляє єдине Троїці Божество – Отця, Сина і Святого Духа. Цей праздник установлений після світлого Христового Воскресіння, тому що Христос відкрив тайну Троїческого Божества. Коли Спаситель хрестився в Йордані, то після хрещення з неба почули голос Небесного Бога і Отця, який сказав: «Це є Син мій возлюблений, в якому моє благовоління». І Дух Святий у виді білого голуба спустився над Спасителем. Своїм воскресінням Господь подарував світові силу, благодатну силу розуміти тайну Троїческого Божества, розуміти, що наш Творець і Создатель має одне Божество, але три лиця – лице Отче, лице Синовнє і лице Святого Духа. Отець восхотів і через Слово створив світ. Син створив світ, а Святий Дух оживотворив і оживотворяє все, що створено Богом. Ми сьогодні поклоняємося Святій Живоначальній Троїці, і ми повинні своє життя так налаштовувати, щоб воно було згідно з Божим законом, щоб воно було згідно з правдою Божою, щоб у нашому житті завжди і скрізь нашим упованням був Бог Отець, прибіжищем Бог Син і покровом Святий Дух. Ще раз усіх вас вітаю з праздником на честь Святої Живоначальної Троїці. Нехай Боже благословіння завжди буде з нами.